Підкорюють чемпіонати Європи та світу, виборюють медалі найвищого гатунку на міжнародних змаганнях. Вони є прикладом, надією та майбутнім українського плавання. Спортивний комплекс «Метеор» ексклюзивно для DniproTV відкриває лаштунки зіркових тренувань. Тож давайте знайомитися зі спортсменами.
Коли почалося вторгнення, ми були в Броварах на зборах, і ну, було дуже складно все оцінити. Я забрав з собою спортсменів, які були з Рівного, і забрав спортсмена, який був з Харкова. Поселив у себе вдома. У мене не було думок кудись виїжджати, і я не збираюсь нікуди виїжджати.
Начебто, як і Німеччина, мирна країна, всі досить непогано ставляться, відносяться, але в Україні, не дивлячись на такий тяжкий час, на війну, в Україні я відчуваю себе набагато-набагато краще. Тому що це мій дім, це там, де Україна, це там, де я народився, де я провів своє дитинство, де я виріс, де я зростав як людина, як спортсмен. Того, звичайно, що це моя країна і це мій дім.
Складно, складно. У нас небагато баз, але ми намагаємося в тих реаліях, які у нас є, зробити роботу як можна більш якісно і продуктивно.
На данный момент в наших условиях это было э, нелегко, так как мы зимой плавали в холодной воде без э, света из-за этих э, атак по нашему городу. Нам это давалось очень тяжело, потому что мы тренируемся, мерзнем, э, нам приходится покинуть бассейн из-за атак, и потом приходим обратно и пытаемся продолжить тренировку, но это уже не то будет.
Ці емоції, що кожна тривога і може прилетіти, а тобі треба тренуватися, якось воно дається тяжко.
Були пропозиції, але відразу їх ми не розглядали з тренером, тому що, як я вже сказав, це, це дім, це моя батьківщина.
Ну, я родился В Днепропетровской области, в Кривом Роге. И я не планирую уезжать с нашей области. Я хочу остаться здесь, дальше жить и двигаться по спорту.
А ми потрібні своїй країні. Тому навіть таке не розглядалося зміна громадянства і зміна е, країни.
Дуже багато басейнів взагалі зараз не працює. В Харкові два басейни були розбомблені, зараз Локомотив начебто як відновили, і наші синхрон-, синхроністки повернулись до роботи в Харкові вдома. Е, Метеор зазнав, е, скажімо, таких е, руйнувань. Так, е, в Мелітополі басейн, в Маріуполі. Багато сучасних басейнів були просто зруйновані, і дуже багато спортсменів залишилися без е, належних умов для підготовки.
Ви не залишилися осторонь, коли наш «Метеор» постраждав, так?
Так.
Згадайте, будь ласка, як ви дізналися от про те, що тут був вибух, і це ваша була ініціатива, що ви хочете стати донором?
На той момент я був якраз на тренувальному зборі, це, здається, було п'ятнадцяте серпня, якщо я не помиляюся. І, е, звичайно, що кожного ранку ти прокидаєшся і читаєш новини. Якщо ти за кордоном, звичайно, що ти прокидаєшся спокійно, читаєш новини і, звичайно, що переживаєш. І я просто пода-, побачив, як е, вся наша українська плавальна спільнота вибухнула те, що е, басейн «Метеор» за-, зазнав руйнувань. І не думаючи, я просто подзвонив головному тренеру, попросив номер директора, просто захотів допомогти, тому що все ж таки цей басейн – це там, де я провів значну частину свого життя, мені здається, з дві тисячі тринадцятого року, тобто вже практично десять років я буваю тут кожного року або на зборах, або на змаганнях. І саме в цьому басейні я готувався до своїх Олімпійських ігор, де я здобував свої медалі. Тому якихось там роздумів на рахунок того, допомагати чи не допомагати, взагалі не було. Це мій рідний басейн, не дивлячись на те, що я з іншого міста. Це мій рідний басейн, і мене завжди з теплотою тут приймають. Тому просто зробив це від щирого серця та і все.
Зранку ми прийшли до Метеору, коли був приліт. Та це було жахливо, було чутно дуже гучно та якось неочікувано, тому що ну, ці гади, як завжди, тільки по домівкам та в спортивних комплексах стріляють, це жах. Ми весь день прибирали басейн на вулиці, тут в самій ванні та донатом.
Ну, у нас еще немного спортсменов, которые поедут на Олимпийские игры, но я надеюсь, э, еще много других спортсменов потянутся, и мы будем э, большим составом сборной Украины выступать на Олимпийских играх.
Я спортсмен, як я вже казав, і оцінювати має ось там головний тренер, виконуючий обов'язки головного тренера Нагорний Петро Борисович.
Звичайні молоді люди е- з амбіціями здоровими, так воно і має бути, м, своїми страхами психологічними, які у всіх молодих людей. Корона, безумовно, як ви кажете, зірковість присутня, м, але її треба якось, ну, як би так сказати, притримувати. Ну от ми намагаємося донести потрібну інформацію, коли пояснюємо їм, що все-таки зірковість не повинна переходити якісь здорові межі. Навірно, отак буде краще.
Звичайно, що ніколи заздрості немає. Є, звичайно, якісь, коли ти спілкуєшся з більш титулованим спортсменом, звичайно, що ти хочеш бути таким, як він, але такої заздрості, що а, як там, якоїсь чорної заздрості такої немає. Звичайно, що ти розумієш, наскільки, скільки багато роботи ця людина проробила, скільки він, який шлях пройшов саме до тієї цілі, до тих медалей, які він має. Тому тільки велика повага до саме таких спортсменів і є, звичайно, що куди, скажімо, дивитися на таких е, великих спортсменів. Звичайно, що слідкую за іншими спортсменами, особливо за Олександром Желтяковим. Дуже щиро радий за нього, тому що це під, молоде підростаюче покоління, яке, сподіваюсь, підтримає мене і, скажімо, мої минулі досягнення і буде продовжувати саме в такому руслі.
Ні, заздрості в мене ніколи не було, але ну, якщо брати зараз зі спортсменів збірної, то ну, не кумир, а, але я хочу тренуватися, як він, з такою же віддачею, як він. Це Міша Романчук. Я бачу, як він працює. Хочу так же, але поки ще не завжди виходить.
А коли ми спілкувалися з Олександром, ми поставили йому питання, чи просив він у вас якоїсь поради. Він сказав, що він цього ще не робив. Якщо б він вас запитав пораду, що б ви йому порадили?
Звичайно, що це дуже багато порад може бути, тому що все ж таки я більш досвідчений, більш старший спортсмен, і різниця між нами все ж таки аж цілих дев'ять років, як би то не звучало дивно, але я можу порадити йому багато чого. І, звичайно, що знаходячись в, разом на тренувальних зборах, сподіваюся, що все ж таки я донесу до нього все ж таки свої якісь думки, які він зможе реалізувати на, на майбутнє.
Найтитулованіший, найфотогенічніший лідер, плавець-переможець. Не тисне на вас таке очікування і така оцінка спільноти?
Насправді це досить, ну скажімо, я роблю свою роботу. Я спортсмен, я виконую своє завдання на тренуваннях, потім це все переливається на гарний результат на змаганнях, потім медалі, і вже потім за цим всім іде все інше. Тому я завжди залишаюсь відкритим, щирим, таким, яким мене виховали батьки, тренер. І, скажімо так, мені немає комусь щось там доказувати чи ще щось. Я роблю це своє задоволення і все.
Любитель экстрима, э, любитель э, машин. Люблю к- вечером выехать, прокатиться, погонять чуть-чуть, похулиганить.
Тому що я все ж таки занадто спортивна людина, я б сказав, бо я цікавлюсь всіма видами спорту, оскільки і дружина легкоатлетка, я і полюбляю і Формулу один, і Лего складаю, і книжки читаю, того захоплень дуже багато, і стараюсь деколи навчатися, коли є змога.
Ну, мабуть, е, медаль Олімпійських ігор — це було б е, ну, найвищий рівень моєї, е, так сказати, мого, моєї кар'єри.
Це було приголомшливе знайомство. Ми дякуємо за можливість басейну спортивного комплексу «Метеор» і наголошуємо: українському переможному плаванню бути. Наші спортсмени роблять для цього все необхідне.